Привіт усім! Вітаю вас на каналі FunDomi. І сьогодні ми продовжуємо проходити челендж 100 дітей. Сподіваюсь, ви за ним засумували. Я люблю насправді цей челендж, мені дуже подобається його проходити. Наша Афродіта поки ще вагітна готує їсти, а я в той час кручу рулеточку, щоб визначити, яке ми завдання виконуватиме на цьому тижні. І випало нам взяти дитину з притулку. Дуже цікаве завдання, я вважаю. От я вирішила його виконати. Телефонуємо. І ми не можемо цього зробити, бо пише, що в нас максимального розміру сім'я, а в нас якби лише 5 людей і вагітна Афродіта. Коротше, заспойлерила я так собі кількість дітей. Також Афродіта вирішила сходити на рибалку, і ми там зловили каблучку, дивну каблучку. Будемо її досліджувати. Я взагалі заради цього пішла рибалити, хочу пройти цей квест з ведмедиком. Афродіта дослідила каблучку. Є якісь дивні знаки всередині, це виглядає як гномське письмо. Афродіта не здатна його прочитати. Можливо, сумний ведмедик з кільцем біля фонтану в Плаза Маріпоса зможе допомогти в цьому. Подивимось. Після того, як зловила кільце, Афродіта повернулася до дітей. Вони всі разом снідають. Також діти виконують домашнє завдання. Молодці, треба гарно вчитися, щоб пошвидше подорослішати і покинути цей будинок. <laughs> Саме так. Глянь, ні, Віл дуже гарний вийшов, я просто кайфую від нього. Гляньте, яка бубочка, я ним любуюся просто. Також Афродіта продовжує наготовлювати їжу, адже вона нам знадобиться, в нас багато дітей планується. Афродіта буде зайнята з новонародженою трійнею. Нехай мають старші діти що поїсти. Хоча, в принципі, можуть і самі приготувати, але в Афродіти високі навички, тому нехай наготовлює, поки має таку можливість.
Nucci, Gleno.
І нарешті настав цей момент. У Афродіти розпочалися пологи. Давайте дізнаємось, хто ж у нас народиться. І перша це дівчинка, я назвала її Галь, а наступну Одеса. І третій в нас хлопчик на ім'я Корасон. Ось така от у нас трійня. До речі, імена для своїх 100 дітей я не придумувала сама, їх для мене написали підписники в чаті в Телеграмі ще колись давно, коли я тільки <laughs> анонсувала, що починатиму 100 дітей. І в мене є цей список. Якщо ви маєте свої ідеї для імен, також можете писати їх в коментарі, я їх додам собі в списочок. Ось так от. Ось така у нас чудова трійня. Лежать, вони всі такі різні, як на мене. Звісно, не забуваємо і про старших діток, їм також потрібна увага від мами. Афродіта з ними спілкується, поки малята не вимагають уваги. Звісно ж, і старший наш Віл допомагає. Також я зробила фотографію Афродіти і повісила її на стіні в спальні, щоб була, поки вона ще не постаріла.
Афродіта ввечері вирішила сходити до сумного ведмедика, розпитати в нього про каблучку. О, ти знайшов його! Чудово! Це кільце має якусь особливу романтичну магію. Не можеш розшифрувати напис? Лише кілька людей можуть це зробити. Дай-но погляну. Тут щось про фонтан. Дивно, я не певен. Можливо, краще не зважати на мої слова, я ж просто ведмідь. Нам потрібно відправитися до фонтана, щоб краще дослідити цю дивну каблучку. Ми зробимо це пізніше. Афродіта повернулася додому, немовлятка зустріли нас плачем. Ті інші старші дітки вже повкладалися спати, а немовлята веселяться. Поки Афродіта поралася з наймолодшими, вже старші почали просинатися, он наша Нарциса їсть, снідає гостру страву, а в маленького Гарета випав зубчик. Також ми зустріли мимо проходящого Дона Лотаріо, я вирішила з ним познайомитися, але щось йому взагалі не сподобалася наша Афродіта. Він вважає її, що вона аж ніяк не краш. Ну, не подобається, то й не подобається. В нас є інші варіанти, з ким заводити дітей. Старші діти пішли тим часом в школу, а Афродіта продовжує доглядати за немовлятками. Трішки вам їхнього чарівного плачу. Ось. Потім вільний час також Афродіта готує їсти, адже, повторюся, в нас багато ротів. Я вирішила подивитися, що в нас по родоводу відбувається. От, вже, як бачите, підросла дитина в нашого Навуходоносора. Також в нашого Августина народилася донька Фредеріка від Беки Кларк, яка вийшла заміж за Посейдона. Дуже цікаво, дуже цікаво. І получилося, що в нашого сина народилася донька, яка є зведеною сестрою для нашої трійні. Обожнюю такі повороти. А також наш Мстислав всиновив Гарві Апокаліптика. Дуже цікаво, дуже цікаво. Я обожнюю ці повороти, які відбуваються з допомогою командного центру і сусідських історій. Це щось дуже цікаве. Тим часом наша Афродіта доготувала якусь страву цікаву, поїла і знову пішла до немовляток, бо вони вимагають дуже багато до себе уваги. Мені вже цікаво, якими вони підростуть, побачити насправді. Я люблю оце, коли вже стають інфантами, і видно, який колір волосся, колір очей можна краще роздивитися. От, також до нас завітав в гості наш гермафродит. Це наша найперша дитина зі 100. І він уже дорослий. Уявіть, він одного віку з Афродітою. Афродіта теж доросла. А ще в Афродіти криза середнього віку. Ось така от інформація. Вона вирішила з ним не говорити, а відправитись поспати, бо дуже втомилася. Але наш гермафродит не сумуватиме, адже повернулися зі школи інші дітки. І ми будемо їх зараз знайомити.
Бо вони з ним, як виявилося, були незнайомі, адже він давно з'їхав з будинку ще до їхнього народження. От така от історія. Тут вони собі знайомляться. І от Віл з Гермафродитом абсолютно не сподобались один одному. Ну, маємо, що маємо. Будемо ще дівчаток зараз з ним знайомити. А дівчатка також пішли ще зустрічати своїх молодших сіблінгів, заглядають тут в ліжечка. І нарешті настав час дорослішати наших немовляток. Афродіта прийшла першою, ми дорослішаємо нашу Галь. І вона у нас сонечко. Молодець, Галь. Давай. І вона руда! Я не розумію, чому. Тому що батька чорне волосся, мама блондинка. Звідки рудий виліз, я не уявляю. Наступною дорослішає Одеса, вона гарячкувата і також руда. Ну просто, я прикріплю їхній батько Рен Гроу. В нього чорне волосся. І третім дорослішає Корасон, який не посидько у нас. І він блондинчик, як і мама. Ну, от зараз я вам хочу показати, гляньте, це їхній батько Рен. Типу, звідки в дівчат руде волосся? Поясніть мені, будь ласка, чому вони руді? Також наша двійня стала відмінницями, і вони дорослішають. Першою дорослішає Нарциса. Ще до нас Райан завітав, гляньте, вітає сестричку з тим, що вона дорослішає. І Нарциса у нас буде дитям поселення. Цікава, цікава риса. А також життєва ціль їй випала академік. І мені здається, їй це прям підходить. Вона в нас така дівчинка-розумашка. Гляньте, яка вона гарненька. Мені подобається. І гляньте, вона вкрала шматочок торта, а я планувала на нього поставити свічки. Але ладно, я їй дозволяю, нехай з'їсть, вона все-таки іменинниця сьогодні. Тим часом Афродіта буде готувати новий тортик, бо треба все-таки подорослішати і Прім. Давай, Прім, задувай свічечки, вона моя башкетниця, маленька Прім. Прім у нас буде прагнути до ідеальності. Цікава риса для маленької задири. І життєва ціль їй випала сільська доглядачка. Цікавий набір, звісно, вийшов. От така вона симпатична. Мені насправді дуже подобається її зовнішність, вона така цікава вийшла. Дівчинка, я їх трішки відмейковерила. Оце така Нарциса. Я її, в принципі, залишила зачіску, трішечки зовсім переділа. Он вона тут перенесла малесеньку нашу Галь. А ось така відмейковерена Прім. Гляньте, вона така залишилася бунтаркою і в підлітковому віці. Це її спортивний наряд, такий повсякденний в неї трошки <laughs> більш стриманий, не коротка футболка і велосипедки, але все одно.
От, тут також трішечки відмейковерила нашу трійню, попереодягала їх, зачіски позмінювала. От лежить, плаче наша Галь, біля неї Одеса, і Корасон там за ліжечком сховався.
Limba Bay.
Підлітки активно роблять домашки, адже треба пошвидше дорослішати і звільняти місця в будинку. Нам ще дуже багато дітей потрібно народити і всиновити ще дитинку потрібно. Ось, як завжди, всі сплять, а Афродіта займається маленькими. От годує корасончика малесенького. Галь і Одеса теж вимагають уваги. От, тому вона всіх по черзі годує, займається, навіть знаходить час на те, щоб з ними займатися і вчити їх перевертатися на животики, на спинку, бо це важливо. Я не надіюсь на те, що ми їх подорослішаємо сильно раніше, але хоча б трошки порозвиваємо, якісь милстоуни поздобуваємо, це вже добре. Зранку вже діти проснулися, готуються до школи, а Афродіта тільки лягла спати. Бо бідні інфанти просто не давали їй заснути до самого ранку. Вона недовго вона поспала, бо вже вони прокинулися, в нашої Галь стався розрив підгузника, прийшлося її купати. І вона так цілий ранок прозаймалася з дітьми, аж поки не прийшли старші діти зі школи. Але вони нас не порадували високими оцінками. Єдине, привели однокласницю зі школи. Також прийшов до нас в гості наш Навуходоносор. Його вітає наша Нарциса. Він прийшов також допомагати Афродіті, вона щось готує, якусь рибку на вечерю для всієї сім'ї. Навуходоносор тут з нею спілкується, також біля них Прімон допомагає мамі, мабуть, вичитує їй з книжки, диктує рецептик цієї рибки. Також всі активненько роблять домашнє завдання, Афродіта наставляє, пояснює щось Нарцисі. Каже, давай вчись, ти маєш стати найкращою ученицею, щоб швидше втікти з цього будинку. <laughs> Якось так. Але тим часом в Корасончика стається розрив підгузка, тому Афродіта полишає їх і йде допомагати немовляткам. Купати Корасончика, ще потрібно погодувати Одесу, змінити їй підгузник. Галь також там щось плаче. <laughs> Коротше, все як завжди. Також з Корасончиком трішки позаймалася Афродіта, навчила його тримати голівку. І всі спокійно поснули. Боже, невже вони всі спали одночасно? Але недовго тривав цей спокій, бо знову інфантики прокинулися. В Галь стався розрив підгузка, вона вся брудна, голодна, Афродіта її годує, потім піде купати. Просто Афродіта не справляється з цими дітьми всіма. Годує нашого корасончика хорошенького. Він насправді дуже на маму схожий.
І ось діти і Афродіта поснули, а старші діти повернулися зі школи. І наш Віл став найкращим учнем, і він дорослішає. Також він отримав рису відповідальність. Я за цим слідкую, але забуваю вам сказати. Отже, і дорослішає Віл стає гурманом. Цікавий в нього, звісно, набір, він ревнивий, ледар і гурман. А життєва ціль йому випала споріднена душа. Ну, дуже цікавий хлопчик такий вийшов, гляньте. Мені він дуже подобається, насправді. Дуже Віл гарненький, просто красунчик. І знову гляньте на цю нарцису, вона вкрала шматок торту. Я не встигла поставити свічки. Я на неї за це розізлилася і викинула весь торт, і навіть її шматок в неї також відібрала. Після дорослішання Віл від нас з'їхав, і я вирішила, що пора всиновлювати нову дитину. І я думала, як мені обрати, кого ж саме всиновити. Тому я підрахувала, скільки всього варіантів дітей у нас є, і попросила в себе в чаті написати мені цифру від 1 до 18. Олександра відповіла мені й обрала цифру 17, тому ми всиновлюємо Харта. Насправді не найгірший варіант, адже він у нас тодлер, а не немовля, як було у вибірці. <laughs> Тому радіємо тому, що є. І Афродіта повертається з маленьким Хартом, такий він блондинчик. Мені насправді подобається, симпатичний хлопчик. А також я подивилася, що він в нас самостійний, просто ідеально. І я вважаю, це просто ідеально. Також мимо нашого будинку випадково проходив Арес. Афродіта так його бурно зустріла. Я вирішила позбутися її страху самотності. Ось вона з ним говорить про страхи через стосунки. Він її заспокоює, каже, все добре, всі ми боїмося чогось, Афродіта, але це нормально. Я так декілька разів з ним про це говорила. Люблю я позбуватися страхів у своїх персонажів. Є в мене такий, таке в мене є. Да, люблю я це робити. <laughs> От вони трішки на вулиці поспілкувалися, і він пішов додому. Афродіта ж повернулася до своїх інфантиків, як завжди, тут уже плаче наша Галь маленька, вимагає уваги, Корасон там теж плаче, хоче спати, Одеса лежить спокійно, щось собі роздивляється, посміхається. Старші дітки самостійно займаються, готуються до сну, он наш Гарет іде приймати душ, бо вже завонявся. Афродіта вже всіх погодувала, займається з нашою Галь, навчає її перевертатися на животик, ось так от. Бо треба розвивати наших інфантиків. Я, звісно, сумніваюся, що ми їх раніше подорослішаємо, але все одно. А тим часом в нашої Одеси стався розрив підгузка.
Бідненька Одеса. Наша Нарциса пішла її купати, а Афродіта тим часом навчила Галь тримати голівку. А Прім вирішила покинути нас і піти з сім'ї десь за горизонт, але я її відновила, і вона повернулася в дім. Ось так от. Не вдалася втеча в неї, не вдалася. Прийдеться вчитися і дорослішати. Звісно ж, поки всі сплять, Афродіта продовжує займатися інфантами. Вони у нас нічні жителі, вони вночі вимагають уваги. От бідна Афродіта вже нарешті їх всіх заспокоїла, лише Галь засинає, а вона тим часом їсть, іде приймати душ і, звісно ж, спати. Ну, хочу сказати, ситуація насправді не така погана, як могла б бути. Всі ми пам'ятаємо другу серію мою, де в мене було в якийсь момент 5 інфантів, і Афродіта постійно втрачала свідомість. Ось це був треш. А тут, в принципі, в нас є два підлітки, які можуть допомогти, тому не все так погано. А Харт взагалі бубочка, він просто робить все сам. Сам собі може сходити на горщик, сам собі поїсть, йому тільки вистав. Дуже самостійний, і мені здається, він трішечки навіть обділений увагою в цій сім'ї, бо Афродіті на нього зовсім не вистачає часу. Вона постійно займається з інфантиками. В принципі, в неї всі обділені, крім інфантів, увагою, але в цей час вона знайшла трішечки часу на малютку Харта, змогла йому почитати казочку на ніч сісти, його вкласти спати. Заодно от і Одеса, і Галі, які тут поруч лежать, послухають казочку, і всі так вони гарно заснуть. Єдине, наша прибиральниця шумить пилосмоком, але це не дуже заважає, і вони, в принципі, собі засинають всі. Афродіта вклала спати діточок, їй це вдалося. Вона молодець, я вважаю. Після цього вона також пішла собі лягти поспати, але не змогла вона це довго проробити, адже прокинувся Корасон і почав вимагати уваги для себе. І так вона прозаймалася цілий ранок дітьми, поки вже не повернулися старші дітки зі школи. І Гарет повернувся відмінником, тому наша Прім приготувала для нього тортик. Да, трішки не вдався, поганий торт, але ну який є. Нам, щоб подорослішати Гарета, його повністю вистачить. І він отримує рису, прагне до ідеальності. Непогана риса, другої дитини підряд вона випадає. Цікаво, цікаво. А також наш Гарет прагне мати вдалий родовід. Ось так от. Хоче велику родину, ніби в тебе її досі немає. Звісно, я викидаю поганий тортик, тому що нам таке не треба.
І отак от виглядає Гарет. Він насправді симпатичний, просто нацепляв всякого на себе. Ось я його відмейковерила. І ви гляньте, який красунчик. Просто подивіться на нього. Мені він дуже подобається. Дуже симпатичний хлопчик. Такий, гляньте, просто подивіться. Ну, є в кого вдатися, його батько теж дуже гарний. Але з приводу кольору шкіри я негодую й досі, тому що його шкіра темніша, ніж в його батька. А про колір шкіри Афродіти я взагалі мовчу, вона дуже світла. Ну, генетика в Sims. Вони взагалі люблять оце робити персонажів темнішими. Я помітила по своїй династії, у мене там четверте покоління, і більшість персонажів в світі просто темношкірі. Добре, що періодично гра підселяє нових з бібліотеки, і ми так розбавляємо трішки це все. Звісно ж, дітки роблять домашнє завдання, адже треба ставати якнайшвидше відмінниками і з'їжджати з цього будинку. Інших варіантів немає, я вважаю.
Hard grip on Chibi.
Тому вони активненько навчаються, а я продовжую любуватися Гаретом, тим, який він гарненький. Також Пріап, який прийшов до нас в гості, він спілкується зі своїм братом і сестрою, допомагає нашій Прім з домашнім завданням. Гляньте, який. Нехай, нехай, мені таке подобається, нехай допомагає. А Афродіта і малятка сплять. Адже всі ми знаємо, зараз настане ніч, інфанти прокинуться, Афродіта також прокинеться, і почнеться її звичайна рутина зміняння підгузників, годування, купання брудних дітей. Все, як ми любимо. Ось вона більш-менш впоралася вже, діти чисті, нагодовані, плачуть, бо хочуть спати. І Афродіта вирішила піти перекусити, але в неї на руках ще бідна, непогодована наша Галь. Погодуй спочатку дитину, вона більш голодна, ніж ти. Підсумку Афродіта таки її просто кинула і прийшов на допомогу наш Гарет. Вирішив погодувати бідну голодну сестричку. Гляньте, яка милота. Не знаю, мені він дуже подобається. Такий симпатичний вийшов, я не можу, я не можу. І, до речі, Гарет в мене перший з каштановим волоссям. Мені подобається, все подобається. Також в нас сьогодні розпочався День закоханих. Ми запросили в гості Кіоші Іто, тому що на нього впала доля бути майбутнім татусем, і потрібно підготувати, як так сказати, стосунки їхні до того, що з'їдуть старші діти, і ми будемо робити нових. Він доволі швидко піддавався чарам Афродіти, дуже швидко в них розвивалися стосунки. Його навіть не лякало те, що в якийсь момент Афродіта взяла на руки нашого корасончика і почала разом із ним спілкуватися. Він повністю ігнорував цей момент і продовжував до неї фліртувати і загравати. Коротше, повністю зачарований був нашою богинею кохання. Ось так от. Звісно ж, вони поцілувалися, як без першого поцілуночку. Да, я таке люблю. В мене з'явився новий скрін в колекції перших поцілунків.
Після цього вони попрощалися, і Афродіта відправилася далі займатися своїми інфантиками. Навчила нашу Галь перевертатися на спину. Наша Одеса міцно проспала всю ніч, отримала такий milestone. Вона молодець. Молодець вона. Також навчилась перевертатися на спинку наш корасончик, наша булочка. І Афродіта пішла трішки перепочити, а Прім вирішила нагодувати нашу Одесу, допомогти матусі в догляді за інфантиками. Також Прім її вчила перевертатися на спинку, поки Афродіта купала корасончика. І вже зовсім скоро наші інфантики подорослішають до тодлерів. Уже завтра. Я це знаю, я це знаю. Але все-таки ми продовжимо їх ще і тренувати, розвивати. Наш Гарет чомусь пригнічений, думає про обмочені труси. Цікаво, цікаво, що з тобою відбулося. Якось я пропустила цей момент. От уже всі, в принципі, тут вечеряють, готуються лягати спати. От. А Афродіта, як завжди, всі сплять, <laughs> мафія прокидається в вигляді інфантів, і Афродіта дбає про них. Ось вона тут тренувала нашу маленьку Галь. І вона навчилась перевертатись на животик. Вона молодець. Після цього Афродіта пішла займатися ще й з корасончиком. Його теж вчити перевертатися на животик. Отак з ним займалася активненько. І це також увінчалося успіхом. Наш корасончик навчився також перевертатися на животик. Взагалі, я для себе прийняла такі правила, що інфантів можна дорослішати раніше, якщо вони вміють перевертатися на животик. Тому, в принципі, Корасона і Галь можна вже дорослішати. Але я хочу їх всіх разом, тому ми ще позаймаємось з Одесою. Та й, в принципі, це не дуже раніше, бо вже їхній день народження сьогодні. <laughs> Так що таке. Ой, а в Одесі знову стався розрив підгузка. Ну просто в 100 дітях розрив підгузка – це вже для мене якась класика, тому її треба теж покупати. Вже й настав ранок, старші діти теж попрокидалися, вони займаються своїми потребами. Наш Гарет сумний, бо в нього погано пройшов день закоханих, бідолашка. А Афродіта продовжує займатися і навчила також і Одесу перевертатися на животик. Все, вся трійня тепер має цей milestone, і ми їх можемо дорослішати. Ура, ура, ура! Але поки ми цього не йдемо робити, бо я хочу, щоб Афродіта трішечки поспала, а тим часом Нарциса готує нам тортик для наших інфантиків. І вона випадково влаштувала пожежу. Але вона молодець, пішла її сама зразу гасити. Прім прийшла їй на допомогу. І вони швиденько все загасили.
Звісно ж, у нас згоріла плита і тумбочка біля неї, але це невелика втрата, гроші в нас є, це не проблема, я просто ці предмети замінила та й усе. Звісно, також від пожежі прокинулася Афродіта, побігла до інфантів, і раз вона вже там, то я вирішила, що пора дорослішати наших малесеньких інфантиків. Першою пішла наша Галь, так як вона найстарша, і вона буде чарівна у нас. Боже, а що нацепила на себе? Просто все, що могла. І очки в неї є, і зачіска якась просто кулька якась, і вуха ельфійські вчепила. А також вона вкрала шматок торта, а за нею і Харт. Просто вони мене так розізлили, що я залишки торта відразу викинула і пішла робити новий. Ми зробили ще один тортик, на який зразу ж наша Нарциса поставила свічечки. А наша Одеса дорослішає допитливою. Ось так от. І в неї, до речі, дуже симпатична зачіска, та в загальному вона непогано вдіта, мені подобається. І ми швиденько ще дорослішаємо корасончика. Трошки вонючим дорослішаємо, але нічого, покупаємо його вже тодлером. І корасончик наш стає самостійним, просто найкраще з усіх можливих рис. А ще в нього чомусь залагав колір волосся, тому що коли я зайшла в кас їх трішечки відмейковерити, переодіти, то його колір волосся став білявим, таким самим, як і в мами. Ну, буває, в мене вже були подібні баги. Ну, звісно, наша бідна Афродіта не витримала цього всього життя і трішечки втратила свідомість. Але ненадовго, і вже вона піднялася і пішла собі спати в ліжечко, поки вже тодлерами займалися старші дітки. От наша Нарциса читає казочку перед сном Корасончику. Тут бродять, біжить кудись наша Галь, а Одеса ходить, бродить в одному підгузничку, така голенька, біжить он до своїх старших сестричок, вона попросить в Прім почитати їй казочку, і Прім їй так дуже мило читатиме дитячу казочку. Мені дуже подобається цей момент. Гляньте, як гарно сестричка старша читає малютці нашій Одесі казочку, вона слухає, в неї навіть навичка уяви з'явилася.
Orbitani.
Мені дуже подобається. Нарциса тим часом така ходить, вся впевнена. Також до нас прийшла в гості наша Августина. Гляньте, Нарциса її зустріла. Та Августина спілкувалася собі з мамою, також з молодшими дітками знайомилася. Допомагала трішечки, зі всіма спілкувалася.
Bisawa.
Гляньте, як гарно наш Гарет спілкується із Нарцисою. В них взагалі дуже гарні стосунки. А Афродіта вирішила сьогодні ввечері відправитися все-таки до фонтана, про який нам говорив сумний ведмідь. І коли ми туди приїхали, ми зустріли підлітку, з якою я вирішила познайомити нашого Гарета, але щось вона йому не дуже сподобалася. Тому я повернулася знову ж таки до Афродіти, яка пішла до фонтана. Ось так вона тут його Оглядає. Афродіта ледь, ледь розгледіла дивні знаки на дні фонтану, що нагадують ті, що всередині кільця. Цікаво, може, їй варто звернутися до ведмедика з кільцем і дізнатися більше? Ну що ж, повернемося знову до нашого сумного ведмедика. Також, раз ми вже були біля фонтану, Афродіта вирішила побажати щастя для усіх навколо. Після цього ми повернулися відразу назад додому, і Афродіта пішла шукати нашого ведмедика. Він нам каже: ти знайшов ще якісь дивні знаки? Нічого собі, що ті гноми замислили? О, зачекай, тут щось про стіна якогось роду. Не можу більше про це думати, сподіваюсь, це допоможе. Хоча, мабуть, і ні. Наступного разу нам потрібно буде шукати якусь стіну, але це ми вже будемо робити у наступній серії. А зараз я буду вам всім казати дякую за перегляд. Сподіваюся, вам сподобалося це відео. Якщо так, то ставте ваші вподобайки. Обов'язково пишіть в коментарі все, що ви думаєте про цю серію. І до наступних зустрічей. Всім па-па!